Привіт! Сьогодні я би хотіла просто з вами поспілкуватися на якусь вільну тему, щоб ви краще про мене дізналися і щоб я не використовувала такий банальний або, можливо, навпаки, must-have формат як тег. Ось, якщо ви хочете його почути, то можете написати в коментарях. І я би просто хотіла більше про себе розповісти. І рік назад я була надзвичайно нещасною істотою з заплаканими червоними очима. Коротше кажучи, я була абітурієнтом. І, на жаль, абітурієнти є кожен рік. Як на мене, це дуже нещасні люди, мені їх дуже шкода. Я надзвичайно рада, що я вже переступила цей період в своєму житті. І я би хотіла поговорити на таку тему, як що робити, якщо ти не поступив, якщо ти просто не виправдав свої очікування, або якщо твої мрії розбились. Я би хотіла розповісти декілька історій з свого життя, після яких ви, можливо, не будете відчувати себе такими лузерами і невдахами. Отже, перше таке знайомство з суровим світом, одне з перших в мене сталося в 11 класі якраз, коли я поступила в театральну школу, імпровізаційну театральну школу, яка називається «Чорний квадрат», вона є лише в Києві. Ви скажете: вау, Каріна, ти займалась театральним мистецтвом? І я скажу: ні, я ніколи не займалась театральним мистецтвом. В школі я ніколи не брала участі в всіх цих сценках новорічних всяких. Все це, як на мене, дуже совково, така шароварщина. Я це все дико не любила і мене від цього просто тошнило. Ось. Тому на сцені я ніколи як так не стояла. І я вирішила туди поступити просто, щоб розвинутися. Якби я думала, що це мені піде на користь, це буде новий досвід. Для того, щоб ти туди поступив, тобі потрібно було вивчити анекдот, вивчити якусь історію про себе одну, вивчити вірш і вивчити байку. Люди виходили на сцену і читали свій репертуар, ось, а там директор цієї школи, потім декілька ще викладачів, вони оцінювали і вирішували, чи будеш ти в них там вчитися чи ні. Коли я прийшла туди, я зрозуміла, що мій анекдот просто жахливий, від нього нікому не буде смішно, тому що, знаєте, я не вмію смішити людей, чесно. Це не моє. Я швидко знайшла анекдот якийсь інший, другий в інтернеті, який, звичайно, був іще гірший, і я ще гірше з анекдотом провалилась. Ось, але з історією було все інакше. Я якраз на сцену вийшла, і я придумувала реально свою історію, яку я буду говорити перед суддями. І сенс цього був, знаєте, в тому, щоб показати, що ти не соромишся виглядати якось по-дебільному, якось смішно. Ось, і в мене це вийшло прекрасно.
Тому мене прийняли, і я почала там вчитися. Ось, і для мене це було надзвичайно важливо, тому що я приходила зі школи о 3-й годині, займалася тоді ще йогою годину, потім швидко їла і бігла на ці уроки в театральній школі. І займалася я там з 4 до 9 вечора. Там були такі довгі заняття, і були вони по 3-4 рази в тиждень. Тобто реально ти проводиш там весь час. Я приходила додому кожен день о 12-й ночі і ще якось старалася робити домашні завдання і готуватися до ЗНО. Не знаю, як я це встигала. Ось, і так я жила 3,5 місяця. І прикол в тому був, що я там була наймолодшою. І тобто всі там були старші мінімум на 5 років. Там були реально від 25 до 50-60. Там було тяжко, тому що це дуже специфічна школа. Там міг викладач просто на якусь дівчину накричати, сказати, що ти дура бездарна, ти якась шльондра, іди звідси, ти взагалі ніхто, я тебе тут бачити не хочу, пішла вон. І це було нормально. Тобто там були такі викладачі, ось, там ніхто ні з ким не церемонився. Слава Богу, я не наривалася на таке, але мене декілька разів так викладачі поносили і говорили, пішла звідси. Через 3 місяці там був відсів, тобто половину, більш половину там би залишили, а інших там би... Я думала, що мене залишать, я була впевнена, тому що там було багато людей, які, от я говорю вам, не вміли говорити гарно, заїкалися і соромилися великої публіки, тому що вони прийшли туди, щоб перестати соромитися. Я була відкритою, всіх практично прочитали, хто залишиться, всіх лякали, що залишиться менше половина, всіх відсіється, але насправді залишилася величезна кількість людей. Ті, хто соромилися, так, от великої сцени, ті, хто не могли імпровізувати і швидко думати, вони всі позалишалися. А мене викинули і моє ім'я не прочитали. Це було надзвичайно тяжко, тому що я думала, що мене залишать. Я була впевнена, тому що це мені потрібно було для моєї подальшої долі, якби. Я пережила цей провал, нічого страшного. Наступний провал був через декілька місяців, тобто я довго не відпочивала від невдач. Я 2 роки з 9 по 11 клас я мріяла поступити в один університет, лише один. Це був університет Карпенка-Карого на факультет режисури. Я все про нього прочитала, я навіть списувалася онлайн з випускниками або з тими людьми, які там зараз вчаться, і питала в них, як вам, типу, там вчиться, як ви там ходите на пари. Я подавала документи лише в цей університет і лише на один факультет. Коли інші мої однокласники подавали на 10 факультетів, подавали в 10 університетів, подавали 10 заявок, я подала лише одну. І коли я це говорила всім, то всі говорили, боже мій, це ти камікадзе. І в 11 класі зимою я пішла на підготовчі курси в цей університет. Ось, і вони коштували дорого, вони коштували приблизно 3 тисячі гривень. І якраз мені ці 3 тисячі гривень подарували на день народження батьки. І всі ці 3 тисячі гривень я не витратила на шмотки, не витратила на новий об'єктив, який мені вже 10 років треба. Я витратила На ці курси, ось, які йшли декілька місяців. Там, знаєте, готували до трьох вступних екзаменів творчого конкурсу. Тобто, щоб поступити в Карпенка Карого, треба було здати творчий конкурс. Перший конкурс — це акторська майстерність, третій конкурс — це потрібно бути режисером маленької сценки, і третій конкурс — це просто відповіді на теоретичні питання. Я там дуже швидко освоїлася, тому що до цього я вчилася в театральній школі, як я казала. І коли я прийшла, я вже знала всі ці завдання, які ми будемо займатися. І все було добре, я була впевнена, що я поступлю, я кожен день займалася дуже сильно. І в кінці курсів настав час, коли ми мали займатися з майстром, який набирає цей курс. Йому постійно щось мені не подобалося. Коли я приносила йому якісь, наприклад, фотографії творчі, так, він їх надзвичайно сильно критикував. Він говорив, що так гарно, але те і те і неправильно. Він вибрав собі декілька таких, знаєте, якби улюбленців і просто тащився від них всією душею. А мене він постійно поносив. Він говорив, що те і те неправильно, те і те неправильно. Він мені ніяк не допомагав, не підказував, на відміну від інших. Всі відносилися до нього, знаєте, прям як до друга, реально. А я не така відкрита людина, я не можу так швидко заводити стосунки з людьми. І мені було тяжкіше, я до нього відносилася як до викладача. Йому все мені не подобалось, хоча я знала, що я роблю це круто, мені інші люди навкруги мене говорили, що вау, ти круто це робиш, я не розумію, чому йому не подобається. Я не розумію, чому він так тебе не любить, коли всі інші люди якби цікавилися мною, говорили, що я роблю справді круті фотографії. І в один день, коли я прийшла подавати документи в університет, це був вже якийсь травень, підвищили ціни на навчання, для всіх це було шоком, тому що рік навчання в Карпенка Карого коштував 21 тисячу гривень, а потім став 27 тисяч гривень, тобто практично 30 тисяч. І для мене це вже було занадто. Якось уже там настав день здачі конкурсних робіт, і я прийшла, прочитала все, пішла в туалет, і зі мною був тато, і до мого тата підійшов один з випускників, асистентів цього майстра. І він підійшов до мого тата і сказав: "Вау, ваша дочка так круто справляється, типу вона має поступити, вона така впевнена в собі, вона гарно читає". І мій тато такий був: "Вау, дякую". І я, як коли це знала, то я теж така здивувалась. І я прийшла в кабінет, коли вже оголошували списки тих, хто поступив. Ти 2 роки старався поступити туди, і ти не поступив лише через особистісні якісь суперечки. Я реально думала, що я в цьому році не поступлю нікуди. Але мій хлопець, він закінчив НАУ, і він мені сказав, що в НАУ, виявляється, є факультет журналістики. Я поступила на журналістику, і тепер вже практично рік, перший курс, я відівчилася на журналістиці.
Тож кожної людини мають бути піднесення і падіння, тому що потрібно робити все в своєму житті для того, щоб рухатися, а не стояти на місці. Знаєте, краще мати ось таке життя, ніж просто плавне, таке без ніяких проблем, без ніяких емоцій сильних і тому подібне. І от ці провали, які в моєму житті сталися, які стаються у вашому житті, я хочу сказати, що їх потрібно не сприймати як катастрофи, а їх потрібно сприймати як досвід. Тому що проблеми – це прекрасний спосіб навчитися. Завдяки цим проблемам, які є у вашому житті, в наступному часі у вас не буде проблем, тому що ви знаєте, яку штуку ви втнули в минулому, і тепер ви вже не будете ставати на ці граблі. Тобто, знаєте, якщо ви не сподобались комусь в одному місці, знайте, що ви сподобаєтеся в іншому, в третьому, п'ятому, 14-му місці. Якщо вашу ідею не зрозуміли в одному місці, її обов'язково в якомусь іншому 14-му місці зрозуміють. Ось тому сприймайте всі свої проблеми як досвід, який дасть вам силу в майбутньому справлятися краще з іншими проблемами. Тож на цьому все. Я надіюся, ви краще трішки про мене щось дізналися і надіюсь, що тепер ви не будете сприймати свої проблеми такими катастрофами величезними. Але також не забувайте про Віаян, там з'явилася нова стаття. 7 мультфільмів, які має подивитися кожен дорослий. Дякую за перегляд і зустрінемось в іншому відео.